20 мільйонів гривень планують вкласти цьогоріч в обладнання ТЕЦ-1. За ці кошти хочуть відремонтувати котли та полагодити мережі, аби взимку мешканці безперебійно отримували тепло та гарячу воду. За останні кілька років тепловики мають щоразу більше грошей на модернізацію, бо продають в мережу електроенергію, вироблену на підприємстві. Наразі намагаються відновити старі котли, адже на закупівлю нових потрібні суми у 10 разів більші, аніж на ремонт.
Ми повинні сьогодні відновити це обладнання. Воно повинно стійко працювати в економному режимі, а тоді, коли ми будемо заробляти, в нас є місця, в нас є старі водогрійні котли, на тому місці ми могли би розвивати уже нові котли. Якщо ми зараз ці котли відновлюємо, в них 91% КПД, то вже нові котли, сучасні, такі модерні, вони коштують, вони мають 95% КПД. Але їхня вартість, в десятки разів більше.
Завдяки минулорічним ремонтам узимку аварій на теплотрасах не було, тому вкладені гроші виправдали себе.